Кожна наша зустріч – це відповідь на запитання від свідомості Талра. Це нова парадигма існування в цьому світі. І задача кожного з нас – допомогти собі ставати кращими. Ми думаємо, що керуємо своїм життям свідомо, але насправді підсвідомість впливає на більшість наших рішень і дій. Підсвідомість – це енергопсихічне поле, яке існує тільки під час життя людини. Воно пов'язано з мозком і психікою, але не є частиною мозку. Це пам'ять, у якій зберігається наш досвід, емоції, установки та реакція. У підсвідомості є все: емоції, які ми не опрацювали, звички, що повторюються автоматично, травми, які ми не витіснили, і установки, що керують вибором, навіть коли ми цього не усвідомлюємо. Але підсвідомість не лише пам'ять цього життя. Через неї ми відчуваємо проекції глибших архівів, родових програм із архіву Вищого Я і досвіду багатьох втілень із архіву душі. У підсвідомості залишаються сліди, сліди з минулих втілень, сліди з роду, сліди з досвіду, який ми ще не завершили. Ці сліди – це проекція з архівів душі та Вищого Я. І саме вони стають нашими автоматичними реакціями. Саме тому важливо працювати з підсвідомістю. Сакральні ряди – це ключ до очищення. Коли вони зібрані за схемою, починається анулювання архівів родових програм і архіву негативних програм із душі. Так ми звільняємося від чужих слідів, повертаємо собі свободу і починаємо творити життя свідомо.